Так як всі знають, що Данія – це не дешева країна, тож зараз я вам покажу і розкажу, де можна смачно поїсти, недорого відносно данських цін, та скуштувати традиційну кухню. Ми відвідали ринок їжі, який знаходиться на Frederiksborggade 21. Асортимент тут дуже величезний і можна скуштувати традиційні smørrebrød. Але ми вирішили взяти ці смачні котлетки. Потім одна дівчина поділилася з нами адресою, де вона взяла смачнющі трубочки з начинкою. Я вам розповідаю, тут начинки є на будь-який смак. Готують прямо при вас, свіже, гаряче, одразу з печі. До речі, данська випічка славиться на весь світ. Дуже смачно. Обслуговування чудове, усі привітні. І взагалі Данія мені запам'яталася як країна дійсно щасливих людей. На вулицях усі посміхаються, щось розповідають. А де ще можна смачно поїсти, читай в дописі.